Прийшла машинка з Америки, практично без пошкоджень.
Це вже 30-й автомобіль з початку повномасштабного вторгнення Росії, який ремонтує, каже Олег Сагайдак. Авто потрапило під обстріл касетними снарядами на Донецькому напрямку.
Її посікло, знищило практично всі системи, починаючи систему живлення двигуна, електропроводку практично, коло якої найбільше буде систему тормозів, три колеса. Бійцям прийшлося її покинути на тому місці, де вона була, бо евакуювати її було неможливо. Лише через місяць вони вернулися по нього, коли вже стало безпечніше.
Місця влучання осколків поржавіли, ними ж пробило дах, вони пройшли крізь сидіння, наскрізь прошили днище. Олег каже, добре, що на момент обстрілу всередині нікого не було.
Довго ми переписували з хлопцями, вони питали, чи візьмусь я робити, чи не візьмусь. Я кажу, ну, у вас варіантів немає, прийдеться робити. В крайньому разі, навіть якщо багато запчастин брати з розборок за великі гроші, так як всі зараз хочуть на розборках, то вона вийде половину вартості тої, що купити її зараз свіже пригнано.
Ремонтує, розповідає, бо авто має малий пробіг, та коли почав розбирати, взявся за голову.
В неї дуже малий знос двигуна, других деталей основних, які рухають автомобіль.
Доведеться награтися із проводкою, каже Олег, її перебило у декількох місцях, пошкодило блок управління двигуном.
А тут ось до самий величезний осколок, перебив жмут, проводів. Ой, більше 100 штук, мабуть. І це все прийдеться з'єднувати, підбирати по кольорам, спаювати кусочок роботи, який займе чимало часу.
Мотор уже відремонтували.
Осколок, ось зараз видно, була пробита кришка клапана, попало в свічку і відлетів, пробив головку водяну рубашку. Тобто демонтували ми головку, заварили аргонщика, вже нова прокладка, нові ремні ГРМ сразу обслужили.
Під час ремонту спрощує електронну систему, аби українським військовим на передовій було легше ремонтувати авто.
Спрощуємо для хлопців, щоб вони не мали там проблем шукати, ремонтувати. Капота я віддав рихтовщикам, два крила. Просто заварюються дирки, ніхто її не буде виводити, робити, вона в камуфляж покраситься, воно не буде просто видно. Головне, щоб не текла вода, щоб не сквозило, стекла, це все поміняється, купиться. А то, що дає красоту, на ній не на дискотеку їздити і не до дівчат.
Знайти потрібні деталі, каже Олег, складно, бо підняли ціни та й позашляховик з Англії.
І проблема в тому, що машина праворука. На праву руку знайти проводку, ну, я маю руль з правої сторони, дуже тяжко знайти, бо їх тако почали заганяти з Англії і всі женуть тільки на війну.
То розборки ми їх мало хто їх раніше розборки купляв, щоб можна було купити ці деталі до неї.
Аби завершити ремонт якомога швидше, шукає деталі серед знайомих автомеханіків та через оголошення в мережі.
Дуже багато пошкодження резинових патрубків, інтеркулер, патрубки. Оце то есть, яке витягує найбільшу кількість коштів. Потреба шини ще. От то, що всіх потреба, це таке я вже моніторю, відколи її привезли півтора тижня, по сайтам, по цьому всьому ценники сумасшедші на шини.
На цих фото усе, що залишилося після влучання дрона «Камікадзе» в автомобіль українських військових. Олег розповідає, машин там надовго не вистачає, за ними постійно полюють росіяни.
Так як ринок вже навіть європейський, з Європи що везли, він вже іссяк, лишилися тільки за великими цінами. Великих цін зараз так само і волонтери вже не можуть потягнути. Машини від початку війни практично ценник піднявся в 3 рази в таких внедорожниках.
Олена Карбівська, Вадим Намчак, Суспільне новини, Вінниччина.